Саме так я шукала сторінки, які можна зняти для цього відео. Адже сьогодні на огляді незвичайна книга. Erotica Universalis – це артбук про історію еротичного мистецтва від античності до сучасності. Видання від Taschen показує, як найвідоміші художники та письменники усіх часів досліджували тему тілесності та пристрасті. Тут зібрані роботи від давньоєгипетських і римських фресок до картин Рембрандта, Курбе, Дега, Пікассо, Далі та Матіса. Також у книзі представлені еротичні тексти Овідія, Аретіно, Вольтера, Верлена, Мопассана та інших відомих авторів, які писали про бажання та інтимність. Книга містить понад чотириста ілюстрацій, друкується трьома мовами – англійською, французькою та німецькою і є справжнім візуальним дослідженням еротики у мистецтві. Це перевидання «Erotica Universalis» вперше вийшло у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та стало бестселером. Нова версія представлена у колекції бібліотеки Універсаліс серії компактних видань Taschen, яка робить мистецтво доступним. Чи придбали б ви таку книгу собі? Пишіть у коментарях.